Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Сьогоднішнє моє відео – це буде перший звіт в рамках нашого з Ліночкою Сергієнко спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». На мою думку, дуже взагалі цікава така задумка зробити спільний проєкт по підготовці до такого теплого осіннього в'язання. У нас сьогодні двадцять друге серпня, звіт я мала зняти ще вчора, але, на жаль, <laughs> трішечки моє здоров'я мене підводить і не завжди я можу робити те, чого б мені дуже хотілося. Тому е, знімаю ранні, раннього ранку і надіюся, що це відео ви вже в понеділок сьогодні подивитеся. Е, отже, серпень місяць, е, на мою думку, я думаю, на думку багатьох дівчаток, які взяли участь у цьому спільному проєкті, це таке уже не літнє в'язання, але ще не дуже тепле. Е, тобто ще стоять теплі погожі е, ранки, теплі погожі дні, не завжди можна в'язати з шерсті такої уже дійсно теплої. Але ще можна цілком в'язати з напівбавовни якісь джемперочки, які ми можемо носити в вересні і навіть на початку жовтня. Можна в'язати кардиганчики, якраз зараз, я вважаю, взагалі пора кардиганів, тому що буквально через декілька тижнів вже буде холодати, і кардигани нам будуть потрібні. Ну, а стосовно всього іншого в'язання, в'язання діткам, в'язання шкарпеточок, то ми це робимо цілий рік. Тому ми організували такий спільний проєкт, який закінчиться другого жовтня, розпочався він восьмого серпня. І велике дякую усім дівчаткам, які нас підтримали, які долучилися до цього спільного проєкту не тільки на Ютубі, а й в мережі Інстаграм і навіть у Фейсбук. Найперше таких <laughs> декілька організаційних питань. Я як організатор, зрозуміло, повинна з подвійною відповідальністю віднестися <laughs> до цього такого дійства. Тому я завела ось таку графу, ось таку табличку. Я дівчаток, яких дивлюся, я відмічаю. От, і також відмічаю готові роботи. Для чого я це роблю? Тому що ми з Ліночкою пообіцяли, що дівчаткам, які будуть мати готові роботи на кінці, наприкінці проекту, у всіх номінаціях, серед цих дівчаток ми розіграємо свої подаруночки. І ми плавно підійшли ще до однієї е, такої цікавої Ідейки як номінації. Отже, ми в'яжемо в п'ятьох номінаціях. Це не означає, що у вас має бути готова робота кожного звіту в якихось двох номінаціях. Ні. Ви можете не мати готових робіт абсолютно аж до другого жовтня. І лише до другого жовтня показати нам всі готові роботи. Ви в'яжете, дівчатка, лайтово, в насолоду. Є готові роботи, ви їх показуєте. Немає, є якісь просування, ви просто їх показуєте. Я думаю, що ми зрозуміли одне одного. І якщо якісь будуть ще запитання, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я радо на них відповім, або у Viber, де у нас створена група. Так, організаційні питання, я думаю, всі обговорила. Кого, дівчатка, ще не подивилася, вступу я передивилася всі. Звіти перші я почала дивитися, кого не передивилася, я обов'язково подивлюся. За це можете не переживати. Я стосовно переглядів відео, коментарів до них відношуся дуже серйозно. І, ну, принаймні, я дивлюся усі відео усіх дівчаток в спільних проєктах, в яких я беру участь. А в мене їх немало. Так, отже, як організатор я отчиталася, а тепер хочу відчитатися як учасник. Я працювала на цьому тижні у... Не так, у мене є дві готові роботи в двох номінаціях. Найперша готова робота – це в номінації, в першій номінації «Діти – то наші квіти». І я говорила, що я в цій номінації буду в'язати як маленьким діткам, так і своїй Арінці. І отже, перша моя готова робота – це ось така заюшка. Це зв'язалася іграшка на подарунок племінникові мого чоловіка, малесенькому хлопчику Артемчику, якому <laughs> всього-навсього два місяці. І геть незабаром у вересні місяці ми плануємо поїхати в гості, привітати, ну, новоспечених маму й тата. І тому я активно готуюся. Я зв'язала ось такого зайчика. От він був зв'язаний з пряжі, плюшевої пряжі. Якщо я не помиляюся, це була ось така пряжа, тільки я вам не скажу кольору, тому що відірвала дитина етикетку. Spego Yarn Yellow Baby в сто грамах сто двадцять метрів, сто відсотків софт поліестер. На цього заюшку у мене пішло рівно сто п'ятдесят грамів пряжі. Така доволі економна заюшка. І Схемкою люб'язно поділилася моя чарівна в'язальна подруга Феєчка Олічка <laughs> з каналу В'язані бесіди, за що тобі безмежно, безмежно, Оленька, дякую. Все дуже зрозуміло. Єдине, що на майбутнє я би трішки набивала ручки. В схемі цього не робиться, але все решта мені дуже-дуже сильно подобається. Отже, першу таку готову роботу я можу віднести до своєї скарбнички готових робіт. І зразу покажу вам, дівчатка, покажу вам наступну, наступний план. Нехай буде так трішки не по порядку, але е, всі номінації мені потрібно до цього заюшки дов'язати ще комбінезончик. В'язати я буду з ось такої пряжі, я трішки не вгадала з кольором, верніше, продавець мене запевнила, що це м'ятний, але я так зрозуміла, що, ну, голубий, він дійсно голубий. Ну, бачите, в її розумінні це був м'ятний. Ну, але нічого, колір красивий, я, мені подобається такий колір, я думаю, батькам також сподобається. Це Alize Baby Softy Plus у сто грамах сто двадцять метрів. Це сто відсотків мікрополіестер, колір у мене двісті шістдесят третій. Так, що в нас тут по спицях? Спиці п'ять шість, гачок три п'ять. Я буду в'язати спицями, я буду в'язати дитячий комбінезончик. У мене п'ять моточків, я маю надію, що мені вистачить. От, якщо щось залишиться, звичайно, я ще зв'яжу шапочку. Ну, будемо дивитися. Так, і це мої, моя перша номінація. Друга готова робота в номінації «Ніколи не пізно творити добро». Я говорила, що в цій номінації ми в'яжемо на благочинність, а також своїм рідним і близьким. І я вам зараз вставляю відео невеличке роботи, яка була зв'язана з мною і завершена буквально п'ятнадцятого чи чотирнадцятого чи п'ятнадцятого серпня, в день, коли ми від'їжджали. Я дов'язувала горловинку, це джемпер для моєї мамусі. Джемпер був зв'язаний з поєднанням двох пряж. Так, от я не знаю, На жаль, дівчатка, біля мене немає етикеточок, і я навіть не знаю, чи ці етикеточки я привезла з, від мами з Західної України. Я вам скажу, що це було дві пряжі. Одна пряжа бренда Etrofil Angora Lux, п'ятдесят грамах двісті метрів, і це була пряжа, в якій містився кашемір, акрил і ангора. Дуже хороша ниточка. А друга пряжа, це була Himalaya Lana Lux вісімсот, з п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків акрилу і на сто грам вісімсот метрів. Я ці дві ниточки доєднала. Резиночки я в'язала спицями три, все основне полотно я в'язала спицями три сімдесят п'ять. І у мене на такий джемперочок пішло триста шістдесят п'ять грам пряжі. Тобто дуже економно, бачите, вийшло <laughs> такий виріб. Виріб був зв'язаний десь приблизно на п'ятдесятий розмір. Як він сидить на мамі, я думаю, я вам колись обов'язково покажу, <laughs> тому що я як тільки закінчила, я його зразу випрала, щоб мама, ну, не робила там лишніх <laughs> процедур. Я її випрала, пообрізала повністю кінчики, і я думаю, мама з задоволенням буде його носити, як тільки прийде час, тому що він вийшов дуже-дуже тепленький. Так, отже, дві мої готові роботи є, і я хочу показати вам лише роботу, яка має бути завершеною на наступну декаду, але ніяк не може бути завершена. Це ось такий е, дитячий е, комбінезончик. В'яжеться він в мене просто на наявність, можливо, комусь на подарунок, одним словом. У цьому комбінезончику зв'язано повністю тіло, зв'язаний капюшончик. Важко так розкласти, так, але я буду старатися. І розпочато в'язати ніженьки, бачите? Тобто мені треба відв'язати ніжки, і мені треба відв'язати ручки і зв'язати вушка на капюшончик. В'яжу я його з чудової пряжі, вона мені дуже сильно подобається. Це Картопу Baby Pastel у сто грамах сто дев'яносто метрів, вісімдесят відсотків акрилу, двадцять відсотків поліаміду. Пряжа спеціально розроблена для діток. У мене колір D тридцять два нуль дев'ять. Подивіться, як чудово лягає цей колір в полотно. Бачите, мені дуже подобається. І ви знаєте, я до дитячого акрилу відношуся дуже позитивно, тому що пряжа, яка містить в своїй назві Baby, вона розроблена спеціально для діток. Тобто вона гіпералергенна, вона не кусюча, вона м'ягенька. І саме з неї я рекомендую в'язати маленьким діткам. Є різні думки, є люди-противники штучної ниточки. <laughs> Ну, що я вам можу сказати? Скільки людей, стільки думок. Ви, як майстриня, ви сама вирішуєте, з якої ниточки вам в'язати. Це зрозуміло, і ніхто, ну, скажімо, не в претензії, я не нав'язую свою думку. Але так як я вже пробувала в'язати для діток, і я своїй донечці, як вона була маленька, в'язала все з акрилу, носилося прекрасно. Маю невеличкий досвід, тому я рекомендую пряжу, яка розроблена спеціально для діток, в'язати саме діткам. Дорослим, так, можуть появлятися катишки, можуть появлятися там різні ці, але я хочу зняти відео, де показати речі з акрилу, які носяться у мене вже більше десяти років. І ніяких катушок я там не знімала. Ну, це трошки я такий ліричний відступ зробила. Так, повернемося до мого рукоділля. Отже, ось цю роботу я беру в наступну декаду і я планую її завершити. Мені би, звичайно, також дуже хотілося завершити своє плаття, однак тут я трішечки не впевнена, але я буду старатися. Але ця робота, ем, ну я би дуже хотіла її завершити, якщо, звичайно, не підведе ні здоров'я, нічого, бо здоров'я щось <laughs> останнім часом у мене, дівчатка, мене дуже сильно турбує. Так, отже, такі мої результати. Скромні, я знаю, але нічого, я помаленьку готуюся до того, що я виходжу на роботу, і так багато в'язати, як в'язала влітку, я вже, напевно, не зможу. Та, не напевно, це точно. А тепер, любі мої глядачі, я закликаю, прошу вас пройти в інфобокс на канали дівчаток і подивитися, якими ж осінніми барвами вони малювали і що в них вийшло. Я впевнена, картина вам сподобається. А вам безмежно буду дякувати за усі коментарі, за усі лайки, за підписку на мій канал, якщо ви цього не зробили. Мене чомусь дуже сильно дивує, що мене дивляться понад тридцять відсотків глядачів без підписки. Ну, це ж навпаки зручніше, коли є підписка на канал. Я натискаю, наприклад, я, я натискаю кнопку «Підписатися» і натискаю дзвіночок. Внизу під відео ви знайдете всі ці кнопочку і дзвіночок. І мені зразу, коли в моєї якоїсь рукодільної подруги виходить відео, мені приходить оповіщення, що так-то, так-то вийшло відео. І я вже знаю, що мені потрібно подивитися. Тому я закликаю вас, підписуйтеся, це буде набагато зручніше для вас, а для мене це, ну, як то кажуть, подвійна насолода і стимул працювати далі. Я буду прощатися і до зустрічі, любі мої, в наступних моїх відео. Вони обов'язково будуть, і я думаю, що я буду мати чим вас радувати, чим вас дивувати і чим вас надихати. Люблю вас, цілую, обнімаю і до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!